Сучасний автомобільний світ важко уявити без мінівенів, які допомагають у бізнесі, господарстві, дозволяють здійснювати захопливі подорожі. Цей клас автомобілів став проміжною ланкою між легковим автомобілем і мікроавтобусом та легковим автомобілем і вантажівкою. Прообраз сучасного мінівену з'явився 75 років тому в Західній Німеччині, яка тільки оговталась від руйнівних наслідків Другої світової війни. Сама ідея незвичного на той час типу автомобіля належить нідерландському автомобільному дилеру Бену Пону, який під час ділового візиту на завод Volkswagen в місті Вольфсбург в одному з цехів побачив моторизовану платформу для швидкого перевезення вантажів між цехами. Це надихнуло його на думку, що було б непогано розпочати випуск невеликих і практичних вантажних автомобілів. Пон вирішив, що в період відродження Європи після Другої світової війни малий комерційний автомобіль для перевезення малогабаритних легкових вантажів стане надзвичайно популярним. З готовим ескізом перспективного автомобіля Бен Пон зустрінеться з генеральним директором компанії Генріхом Нордхофом, який погодиться втілити його ідею в життя. Відбудеться ця подія 11 березня 1949 року у місті Вольфсбург, коли з конвеєра заводу Volkswagen зійде перший автомобіль Volkswagen Transporter або ж просто Булі – бичок. Саме таку назву отримає знаменитий транспортер на стадії розробки. Перші Т1 мало нагадуватимуть сучасні мінівени, а будуть по конструкції більш схожі на фургони. Транспортер матиме в довжину 4 метри 30 сантиметрів та важитиме 1 тонну. Саме в конструкції цього автофургона вперше поєднаються якості вантажівки та легкового автомобіля, який і лежав в основі Т1. А на основі якого автомобіля був побудований транспортер? Думаю, ви вже здогадались, що цим автомобілем став знаменитий Volkswagen Жук, випуск якого вже 3 роки тривав на заводі Volkswagen в Вольфсбурзі. Транспортер першого покоління успадкує від Жука багато конструкційних деталей – підвіску, рульове управління, конструкцію двигуна. Те, що обидві машини складались на єдиному конвеєрі, зумовило певні обмеження до параметрів Т1. Вони повинні були бути ідентичними Жуком, а саме колісна база, габарити та висота. В Т1 конструктори застосували інноваційне рішення, розділили кузов на три частини – на кабіну водія, на вантажний відділ об'ємом 4,6 метри кубічних та моторне відділення. В базі Т1 мав двохстулкові двері лише з однієї сторони, але за бажанням клієнта їх могли встановити на обидві сторони. Ось що про новинку сказав генеральний директор Volkswagen Генріх Нордхоф на офіційній презентації автомобіля 12 листопада 1949 року.
Як і Volkswagen Жук, наша машина не знає компромісів. В нашому і тільки в нашому автомобілі вантажна платформа розташовується точно між двома вісями. Вага водія спереду і еквівалентна вага двигуна та бензобака позаду забезпечують якнайкраще розподілення маси. Навантаження на мости завжди однакове, незалежно від того, повністю чи частково завантажений автомобіль. І це було правдою. Інженери створили автомобіль з ідеальним розподілом ваги. Задня і передня вісь нагружені у співвідношенні один до одного. У перші місяці щоденно випускалось близько 60 автомобілів Volkswagen T1.
Міцна, надійна, з гарантією. Гідравліка Бернулі. Відчуй її силу. Замовляй якісну гідравліку по лінку в описі під відео.
Volkswagen Transporter мав задній привід та заднє розміщення двигуна та коробку передач. Чотирьохциліндровий опозитний двигун повітряного охолодження об'ємом 1,1 літр та потужністю 25 кінських сил та коробка передач Т1 успадкує від Volkswagen Жук. Спільною з цією машиною буде також підвіска та конструкція несучого кузова. Двигун з повітряним охолодженням завдавав водіям мінімум клопотів, він не замерзав та не перегрівався. Автомобіль успішно продавався як в тропіках, так і в арктичних регіонах. Сприяла хорошим продажам транспортерів неабияка динаміка автомобіля. З вантажем 750 кг він міг розігнатись до швидкості 80 км в годину, при цьому витрачаючи 9,5 літрів палива на 100 км. Був в конструкції з заднім розташуванням двигуна певний недолік. На перших автомобілях були відсутні задні дверки в багажне відділення. На пізніших транспортерах проблему з задніми дверками все ж вирішать. З 1951 року компанія розпочинає випуск пасажирської модифікації Т1 «Самба», яка стане популярною завдяки двохколірній покрасці кузова, накидному брезентовому даху, 9 пасажирським місцям. Бус мав панорамний огляд завдяки 21 вікну, 8 з яких були вмонтовані в дах. Крім цього, в панелі приладів автомобіля з'являється місце під радіоприймач, що для 50-х було неймовірно. В екстер'єрі виконана велика кількість хромованих деталей. Також в цьому році на заводі Volkswagen будують два варіанти повністю екіпірованої швидкої допомоги. Volkswagen Transporter стає універсальним транспортним засобом, який легко трансформується з пасажирського в вантажні варіанти завдяки переміщенню сидіння. Інноваційна конструкція, лаконічний дизайн з прямих заокруглених ліній, де немає нічого зайвого. На передній частині автомобіля розміщувались лише дві круглі фари, поворотники та виштамповка у формі скаутської косинки з великою емблемою Volkswagen.
З кожним роком об'єми виробництва транспортера зростають, і він стає доступним широкому колу покупців. 9 жовтня 1954 року з конвеєра заводу у Вольфсбурзі сходить 100-тисячний булі. Для подальшого росту виробництва компанії Volkswagen розпочинає будівництво нового заводу в місті Ганновер, який вже в 1956 році виготовить перші серійні Т1. Цифри в мільйон виготовлених транспортерів компанія досягне в жовтні 1962 року. Перше покоління Volkswagen T1 здобуло популярність у США. В 60-х роках його обирає молодь з руху хіпі, що виступала проти війни у В'єтнамі. Для них невеликий надійний бусик стане символом свободи, який рятує від сірої дійсності та завжди відвезе туди, де мир, світить сонце та лунає рок-н-рол. От би нам такого бусика, а то всі подібні автомобілі в Україні зараз навпаки лякають. Випуск першого покоління триватиме до 1967 року. Всього буде виготовлено 1 мільйон 800 тисяч транспортерів. Того ж 1967 року компанія Volkswagen презентує нове покоління Булі. Новий автомобіль збільшиться в розмірах, стане надійнішим, покращиться дизайн. Буде змінена передня частина під лобовим склом, яке стане панорамним, а не двохсекційним. Встановлюватиметься вузька вентиляційна решітка, зникне штампована косинка. Емблема Volkswagen стане меншою і встановлюватиметься по центру між фарами. Також будуть збільшені за розміром бокові склопанелі, тепер їх буде по дві замість чотирьох. Volkswagen T2 стане першим в історії мінівеном, на який встановлюватимуться розсувні бокові двері. Головним конструктором Volkswagen Transporter Густавом Мейєром для Т2 буде запропонована лінійка нових опозитних двигунів повітряного охолодження об'ємом від 1,6 до 2 літрів та потужністю від 47 до 70 кінських сил. В машині з'явилась підсилена задня підвіска та двохконтурна гальмівна система. Транспортер в другому поколінні тепер міг розвивати швидкість у понад 100 км в годину. Багато Т2 у 70-х роках переобладнуються у будиночки на колесах. В 1971 році Volkswagen розширяє завод в Ганновері. Це дасть змогу наростити кількість випущених Т2 до 294 932 автомобілів в рік. На Т2 припаде пік популярності Volkswagen Transporter. Саме в цьому поколінні з конвеєра зійдуть 2, 3 та 4 мільйонний автомобілі.
З 70-х років географія виробництва транспортерів розширюється. Починається їх випуск на заводах Volkswagen в Бразилії, Мексиці та Південній Африці. У Бразилії модернізовані варіанти Т2, Т2Б та Т2С випускатимуться з 1979 по 2013 рік. В самій Німеччині виробництво другого покоління триватиме до 1979 року. Цього ж року буде презентовано третє покоління транспортер. Новий автомобіль отримає збільшений кузов з модними на той час прямими лініями та відсутністю зайвих деталей декору. Перші Т3 все ще комплектуватимуться двигуном з повітряним охолодженням, який розташовуватиметься в кормі автомобіля. Подібна конструкція в кінець 70-х здаватиметься анахронізмом. Тому публіка зустріне нове покоління транспортера дещо прохолодно. Крім того, самої потужності двигуна у 50-70 кінських сил явно бракуватиме для буса, маса якого збільшиться до 1 тонни 400 кг. Прийнявши до уваги вимоги ринку, компанії через кілька років розпочинають комплектувати Т3 бензиновими двигунами з водним охолодженням та першими в історії транспортер дизелями. Лінійка двигунів для Т3 буде надзвичайно широкою. Від бензинових об'ємом від 1,6 до 2,1 літри та потужністю від 50 до 102 кінських сили та дизелів об'ємом 1,6 та 1,7 літри та потужністю 50 і 70 кінських сил. В 1981 році Volkswagen випускає модернізацію Т3 з назвою «Каравелла». Авто отримало дев'ятимісний салон, оббивку велюром і сидіння, які повертались навколо своєї осі. Каравелла відрізнялась від базового Т3 квадратними фарами, масивнішими бамперами та пластиковими молдингами по периметру кузова. В 1985 році компанія презентує повнопривідну модифікацію мінівена Т3 Synchro. Подібна модифікація була також і в Т2. Ця модифікація здобуде популярність завдяки своїй невибагливості та надійності. Після завершення серійного випуску Т3 в 1992 році завершиться епоха класичних транспортерів. Наступне покоління Т4, випуск якого розпочнеться в серпні 1990 року, матиме кардинально відмінну конструкцію.
Переднє розташування двигуна, передній привід, водяне охолодження і різну міжосьову відстань від модифікації до модифікації. Передній привід та двигун спереду дозволили конструкторам значно збільшити кількість місць в салоні, що дало додаткові можливості для побудови різноманітних типів фургонів на базі шасі Т4, включно з пікапами. Т4, крім базової, випускався у пасажирській модифікації «Каравелла». Згодом, коли ринок мінівенів розпочав значний ріст, компанія Volkswagen випустить туристичний варіант «Каліфорнія». Проте «Каліфорнія» не здобуде популярності на ринку і в 1994 році буде замінена версією «Мультиван», який від вантажного Т4 відрізнятиметься комфортабельнішим внутрішнім оздобленням. Перші мультивани комплектувались двигунами B6 об'ємом 2,8 літри та потужністю 204 кінські сили. Тоді як серія Т4 була доступна з 4- і 5-циліндровими бензиновими та дизельними двигунами об'ємом 1,8-2 літри та потужністю від 68 до 150 коней. З 1997 року стануть доступними також турбодизелі об'ємом 2,5 літри та потужністю 102 кінські сили. Після початку серійного виробництва у 2000 році п'ятого покоління Volkswagen Transporter компанія починає розвивати відразу кілька напрямків: вантажний t5, пасажирський каравелла, туристичний мультиван та проміжний грузопасажирський варіант «Шаттл», який вміщає від 7 до 11 пасажирів і є гібридом вантажного t5 та пасажирського каравела. В автомобілі нового покоління зросла вантажопідйомність та збільшилась кількість опційних двигунів – 4 дизельних потужністю від 86 до 174 кінських сил та два варіанти бензинових потужністю від 115 до 235 коней. Мультиван t5 стане першим мікроавтобусом з боковими подушками безпеки. Також він отримає повністю незалежну підвіску. Ці покращення перемістять мультиван з категорії дорогого комерційного мікроавтобуса в категорію мінівена класу люкс. На основі t5 випускаються також евакуатор та бронеавтомобіль. У 2015 році розпочався випуск шостого покоління Volkswagen Transporter. Т6 обладнуватиметься новими двигунами об'ємом 1,9 літрів, два варіанти бензинових потужністю 150 та 204 кінські сили та 5 дизельних від 84 до 204 кінські сили. Покоління Т6 отримає сучасні фари та бампери. Решітка радіатора стане більш виразною, будуть встановлені протитуманні вогні.
Комфорту водію та пасажирів сприяють такі елементи інтер'єру, як передні капітанські крісла з електроприводом, бардачок з функцією охолодження, багатозонне кондиціонування повітря, інформаційно-розважальна система з сенсорним екраном. Приділено також значну увагу системам безпеки. До бази автомобіля увійшли 6 подушок безпеки, АБС, система контролю стійкості, диференціал з електронним блокуванням, система контролю простору перед автомобілем з аварійним гальмуванням в межах міста, адаптивний круїз-контроль, система виявлення втоми водія та камера заднього виду. В 2020 році буде представлена електрична версія транспортера Т6 під назвою ЕТ6-1, який обладнуватиметься одним електродвигуном 111 кінських сил та батареєю ємністю 33,6 кВт в годину. Запас ходу автомобіля становить 132 км. У 2022 році на заміну t6.1 Каравелла та Мультиван прийшов Мультиван Т7, який базується на платформі MQB. Нове покоління Мультиван має опцію встановлення гібридних силових апаратів. Крім того, Мультиван отримав додаткові системи безпеки, систему розпізнавання знаків, систему попередження про виїзд зі смуги руху Lane Assist та систему IQ Drive Travel Assist, яка забезпечує напівавтоматичне водіння зі швидкістю 210 км в годину. Пасажирські сидіння на Мультиван 7 індивідуальні з підігрівом, встановлені на рейках і які можна встановити обличчям назад. За бажанням в автомобілі можна встановити панорамний дах. За планами компанії Мультиван 7, який тепер є самостійною моделлю, повинен замінити на ринку мінівен Туран і Шаран. Комерційні стилі кузова Транспортер будуть продовжені на платформі Т6 до весни 2025 року. Станом на 2015 рік було продано 12 мільйонів фургонів Транспортер, що робить його найбільш продаваним фургоном усіх часів. Як бачимо, Volkswagen Transporter пройшов довгий шлях розвитку. І, втілившись в 7 поколіннях, він став автомобільною класикою, яка, черпаючи натхнення в минулому, впевнено рухається в майбутнє.